Не пройшло і тижня з того моменту, як між Ліваном та Ізраїлем було підписано перемир'я, бо воно вже є порушеним, і просто зараз е, Сполучені е, Штати Америки і Францію, Ліван просить чинити тиск на Ізраїль, щоб він припинив порушення перемир'я. Про це пише видання Reuters, і ми зараз про це поговоримо. Це е, напряму впливає, в принципі, на безпеку всієї, е, всієї, ну, якби всього світу, так, бо ми бачимо, що те, що відбувається там між Ізраїлем і Палестиною, між Ізраїлем і Ліваном, між Ізраїлем і е, Іраном, так, це все має катастрофічні наслідки для всього світу, як мінімум е, на фінансових ринках і так далі. Речник Державного департаменту США Мет Міллер заявив, що перемир'я в силі і що США очікували, що можуть бути проблеми і можуть бути порушення. Високопоставлені іранські, ліванські чиновники закликали Вашингтон і Париж натиснути на Ізраїль, щоб він дотримувався режиму припинення вогню після десятків військових операцій на ліванській землі, які Бейрут вважає порушенням, повідомили Reuters два високопоставлених ліванських політичних джерела. Це перша сторона, а з іншої сторони, так, от з однієї сторони є смертоносні ізраїльські удари по території Південного Лівану і ракетні обстріли Хізболи ізраїльського військового поста другого грудня поставили перемир'я між двома країнами, досягнуте за посередництва США, в ще більш крихке становище, ніж воно було до цього, і пройшло менше тижня. Менше тижня після того, як воно набрало чинності. Тобто бачимо, що ні одній, ні іншій стороні миру там не потрібно. Тимчасовий прем'єр-міністр Лівану Наджиб Мікаті та спікер парламенту так, Набіг Бері, близький союзник Хезболи, який вів переговори від імені Лівану, розмовляли з офіційними особами в Білому домі і президентом Франції і висловили стурбованість станом припинення вогню, як повідомляють власне ці джерела. Міністр закордонних справ Франції Жан Ноель е- поговорив зі своїм ізраїльським колегою Гідеоном Сааром другого грудня, заявивши, що обидві сторони повинні дотримуватись режиму, режиму припинення вогню. Ізраїль, в свою чергу, заявляє, що його подальша військова активність в Лівані спрямована на забезпечення дотримання режиму припинення вогню і не порушує його зобов'язань в рамках перемир'я. Тобто, ніби перемир'я між Ізраїлем та Ліваном є, але з іншої сторони, е, якби Ізраїль не, при, не призупинив своє, якби, свою військову активність на території Лівану.
А, розуміємо, так, весь абсурд, в принципі, цієї ситуації. Про те, що означає угода між Ізраїлем та Хезболою, та як вона вплине на Близький Схід, вже ми також говорили в минулих відео, і в цьому, в тому числі зацікавлена і Україна в тому, що щоб був мир між Ізраїлем та Ліваном, та щоб там ситуація виправилась. Бо це би дозволило, знову ж таки, погляд світових лідерів спрямувати назад в Україну, якщо, звісно, ще десь не почнеться якийсь конфлікт. І, по-друге, це би було, якби це перемир'я спрацювало, це би був хороший кейс для так само якогось перемир'я, так, або якоїсь мирної угоди, або якихось хоча б успішних переговорів двадцять першого сторіччя, так, які можна було б як мінімум взяти за основу для того, щоб їх використовувати в переговорах між Росією та Україною. Звісно, якщо це буде можливо і якщо наші високопосадовці будуть вважати це реальним і важливим. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!